Четверо людей загинули в аварії на Прикарпатті. Опівночі у селі Ямниця позашляховик в'їхав в електроопору. двадцятишестирічний водій та його пасажири, хлопець та дві дівчини, загинули на місці. Що спричинило трагедію, з'ясовувала Наталя Фармус.
Аварія сталася приблизно опівночі. Водій дорогого позашляховика на величезній швидкості виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з електроопорою.
Сильний було звук. Я думала, що щось зірвало тебе. А так, і ми всі повилітали, то аж було чути аж всюди.
Від удару бетонний стовп упав на автівку та практично розтяв машину навпіл. Понівечені тіла пасажирів довелося діставати за допомогою бензопилки.
Шофера як викинуло зразу туди во. А всі троє сі лишили, їх не можна було випхати. І зразу перерізали ті дверці та і зразу випихали.
Водій та пасажири загинули на місці. Найстаршому було двадцять сім років, наймолодшому – двадцять.
Уже можна говорити про те, що аварія сталася за умов значного перевищення швидкості.
У поліції розпочали карне провадження, хоча найімовірніше його закриють впродовж наступних кількох тижнів у зв'язку зі смертю всіх фігурантів пригоди. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, «События», канал «Україна».